Добрий дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему держава-агресор після псевдовиборів. Є з нашої програми кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максим. Доброго Минулого тижня в Росії відбулися псевдовибори президента, які повинні були легітимізувати прагнення диктатора Путіна втриматися при владі ще на наступні шість років. Багато експертів зазначали, що за результатами цих виборів можна буде встановити новий горизонт планування у війні і зробити певні прогнози щодо подальшої поведінки держави терориста. У студії нагадаю працюю я журналіст Рене Булгакова, І ви можете дивитися наші ефірі в Ютубі на каналі Радіо Місто над Богом. Ну і перш ніж перейти до основної теми, давайте повернемось до розмови минулого тижня. Нагадаю, що ми говорили про заяви європейських держав, європейських лідерів європейських держав щодо застосування їх армії на території України. Декілька днів тому французький президент Емануїл Макрон дав інтерв'ю Наталії Масійчук. Які важливі меседжі для себе ми можемо. Почути ці розмови. Так, да, розмова була коротка, але, але цікава. Ну, в, контексті, в контексті нашої минулої розмови можна додати наступне: значить, перше, те, що мені дуже сподобалось, те, що французький президент подав. Почав чітко артикулювати речі своїми іменами: те, що війна розпочалась через Росію, через російські амбіції, винна в ній Росія, ну і так далі. Тобто, це перший важливий наратив, де немає ніяких а, крівотока в контексті визначення, а, хто винний, хто не винний. Це перший важливий момент. Другий важливий момент це те, що вони все ж таки розглядають Україну як частину європейської безоп... без... системи безпеки, і президент Макрон наголосив. Сив на тому, що якщо Україна е, програє в цій війні, то відповідно говорити про сталу систему безпеки в Європі більше буде неможливо, і це є. Ну це так само це другий важливий момент, тому що це означає, що процес планування дій. І політики, яку будуть проводити європейські лідери, вона так чи інакше буде пов'язана із нашою державою. Третє, те, що він відповідно він сказав, те, що Україна повинна перемогти у цій війні. Тобто це три таких важливих посили, які, які як -то кажуть, можуть підняти настрій нашій державі. Те, що його трошки зіпсує, і все ж таки, що мені не сподобалося, але це реалії, це те, що він зазначив. Перше, що Європа не хоче ескалації. І друге, він сказав те, що вони Ну і він постійно розділяє е, російських е, російський ну уряд, е, російську владу і російських російський народ. Е, вкупі, як на мене, це означає все ж таки те, що ну мова й не йде про розпад Росії, е, мова не йде про те, що там. Ну в общем, буде відбуватися певний процес розчленування держави, тобто вона залишиться в тих кордонах, в тих кордонах, в яких вона, в тих кордонах, в яких вона є. Тобто. Це такий дзвіночок для нас стосовно того, що ну скоріше за все, все ж таки Франція буде намагатися зводити своєю політикою ситуацію до ситуації аля 14-15 рік, але напевно не буде нових аля мінських угод або там нового нормандського процесу. Тобто, буде будуть такі будуть постійні, постійні ситуативні зіткнення да в 100%. Ще один важливий наратив це повернення на кордони 91-го року. Це те, що він так само артикулював, і він зазначив, що це буде справедливий мир для нашої держави. А якщо ми говоримо про таку позицію, то це означає, що за дії, точніше, за каденції діючої влади в Росії, ну цей ця ситуація вона є неможливою апріорі. Відповідно, Франція. Судячи з усього, буде розбудовувати таким чином свою зовнішню політику, що от на цей період аля там шість років, які зараз отримає російський президент, наново вона буде от проводити таку політику стримування агресора, якщо так можна сказати. Вод і відповідно, ну це для нас, опять же, що посередковано означає те, що якщо не буде принципових зрушень на фронті, якщо не буде принципових перемог, якщо не буде принципових контрнаступів, то скоріше за все вся історія затягнеться як мінімум на період на період того, як Путін його посіпаки будуть залишатися при владі. Останні три дні в Росії проходили вибори президента. Давайте почнемо з теорії, пояснимо нашим слухачам, що не так з російськими виборами, як повинен відбуватись виборчий процес, аби його визнали легітимним, як всередині країни, так власне і за її кордонами. Давайте це дуже просто. По перше, повинно виконуватися законодавство. в контексті виборів, в першу чергу, щодо участі певних кандидатів, там, умовно кажучи, якщо у вас в законі зазначено те, що кандидат повинний там набрати, наприклад, 100 тисяч підписів, 200 тисяч підписів. При цьому він зміг мав можливість зібрати необхідні кошти для того, щоб брати участь, і при цьому він відповідає там певним нормам, які встановлені, тобто він там не має судимостей та різних та різних речей, це означає, що держава не повинна, не повинна створювати перепони для того, щоб допустити допустити цього кандидата до допустити цього кандидата до виборчого процесу це перший момент другий момент це можливість вільно Пропагувати ті ідеї, з якими ти виходиш на президентську кампанію, тобто можливість виступати в змі, можливість поширювати інформацію через соціальні мережі, тобто для того, щоб максимально донести до всіх громадян меседж, і це право повинно бути у кожного кандидата для того, щоб громадяни, які роблять свідомий вибір. Якщо вони його роблять свідомо, то вони ж оцінюють. Вони оцінюють не лише персоналі там майбутнього, а точніше персоналію кандидата в президенти, вони ж оцінюють. І ті ідеї, які він просуває. Це другий момент. Третій момент це те, що процес е, виборів, там видачі бюлетенії і так далі, він повинен бути контрольований. Контрольований це означає перше, те, що от як там якщо подивитися е, певні канали в Донецьку, наприклад, вони ж е, на, на, на тимчасово окупованих територіях також вибори проводили, то там можна побачити е, е, такі такі дописи, що з такими урнами для голосування ходять по дворах. і Типу, роздають бюлетені, дають проголосувати. Тобто, ну, це апріорі неможливо, ну, такого не може бути, тому що всі спостерігачі вони не зможуть проконтролювати. Хто проголосував, яким чином, ну тобто, це якийсь це якийсь нонсенс, якийсь бред, а, відповідно, повинні бути організовані цей виборчий процес на дільницях таким чином, щоб спостерігачі з усіх сторон мали можливість спостерігати за цим, не фіксуючи порушень, а в тому числі повинні бути і міжнародні спостерігачі, які так само повинні мати доступ до а, всього процесу до а, всього процесу голосування. І а, відповідно, якщо це все, якщо це все. Відбувається в достатній мірі, і е, всі спостерігачі, наприклад, від кожної політичної партії, зафіксували те, що там не було порушень, але там ці порушення були е, зафіксовані в рамках там законодавства, ну і так далі. Тобто там, звісно, є певні процедури, але. Можливість контролювати це все в результаті призведе до того, що політична сила, яка наприклад програла, вона визнає, вона визнає ці вибори легітимними. Так само і міжнародні спостерігачі, коли вони мають можливість спостерігати за цим всім, коли вони фіксують там порушення, відсутність порушень, те, як вони вирішувалися, наскільки це все проходило в правовому полі. От. Е тоді міжнародна спільнота визнає цю історію, цю історію легітимною. Відповідно, з російськими виборами все не так, тому що, по перше, три дні голосування. Це вже ну тобто, це вже якось дивно, тому що це можливість фальсифікації, тому що жодний спостерігач не буде. Ну тобто, як мінімум, це робить важчим процес спостерігання, тому що треба на кожній дільниці там організувати, організувати штаб, вони будуть змінюватися. Ну і так далі. По-друге, це реєстрація кандидатів, По-третє, це в принципі можливість розповсюдження інформації стосовно себе. Ну і так далі. От саме тому, і я вже не говорю про те, що. Під ці вибори вже декілька разів під те, що путіну продовжували термін. А саме під цей процес змінювали конституцію, що напевно є, що, напевно, є некоректно. А в одному з передніх ефірів ви зазначили, що робити прогнози стосовно подальших дій Росії в цій війні можна буде лише саме після виборів президента. Вони вчора завершились і сюрпризу, на жаль, не сталося. Екзит поле вже намалювали 87% підтримки Путіну, згідно з першими даними, ЦВК Російський диктатор після опрацювання 24% бюлетенів набирає понад 87% голосів. Яких кроків чекати надалі від Росії у цій війні? Це поки давайте я так скажу, що це таке поки питання, яке треба ще час, щоб подивитися, тому що повинні офіційно оголосити, повинні пройти офіційні заяви політичних діячів стосовно міжнародних стосовно підтримуючи, не підтримують вони, вони цю ситуацію. І треба подивитися на перші рішення, які, е, які будуть прийняти. Але тут же ж перед виборами, цими псевдовиборами е, було там надано інтерв'ю там Російським пропагандистам він там відповідав на питання. І можна сказати наступне: перше, як я собі бачу, там 100% будуть внутрішні чистки. Тобто оці два роки він подивився, як себе хто поводив під час під час цієї повномасштабної війни з нами, і, скоріше за все, будуть підчищені там певні посадові особи, які. Не проявили достатньої лояльності в цій історії, це перший момент. Другий момент це те, що е, вони надалі будуть переводити власну економіку на е, військові рельси. Тому що е, в інтерв'ю він зазначив, що для того, щоб е, мати можливість оцього фізичного впливу на на нас в. Як мінімум необхідно збільшення озброєння всіх типів. Відповідно, це буде подальша мілітарізація, подальша мілітарізація економіки. Подальша мілітарізація економіки означає, що вони будуть використовувати цю зброю в нас, тому що риторика принципово не змінюється. Тобто, ця історія про русський мір, ця історія про захист територій. Тому загальний вектор буде таким: як на мене, от ключовим моментом буде як вони будуть проводити мобілізацію і в яких об'ємах вони її будуть проводити. І вже звідси далі будемо, звідси далі будемо говорити. А що, на що ми маємо звернути увагу саме на обсяги мобілізації? Про що нам ну, це має сказати? Ну, якщо вони будуть ми, ну, ми вже бачили стратегію Росії, Я не військовий експерт, але ми вже бачили стратегію Росії в цьому питанні. Те, що коли вони готують великий наступ, то вони закидували наш фронт оцим своїм м'ясом, тобто тими мобілізованими, яких вони готували. Ми це бачили під Бахмутом. Ми зараз так само це бачили під Авдіївкою. Відповідно, якщо вони будуть мобілізовувати, чим більшу кількість людей вони будуть мобілізовувати, це означає тим більше вони готують до того щоб для того, щоб надалі проводити наступ. Бо от знову ж таки Авдіївку вони Авдіївку вони взяли. Потім намагалися сунутися далі, і далі вже не вийшло, тому що напевно напевно ресурс закінчився. Тобто, от от вона модель війни, яку вони роблять. 6 по 9 червня цього року заплановані вибори до європейського парламенту, в результаті яких зміняться керівники Європейської комісії, європейської ради, європарламенту. Європейської служби зовнішніх справ на 5 листопада цього року заплановані вибори президента США чи надають ці події стратегічної переваги Росії на дипломатичному фронті і полі бою? Ну дивіться. Е... Як ми вже побачили, то напевно надають, тому що затримки із постачанням нам озброєння в першу чергу із Сполучених Штатів Америки показують, що внутрішньополітичні проблеми, які існують всередині цих держав, вони є ну вони є визначальними в вони є визначальними в питаннях допомоги нам. А це перший момент. Другий момент, я думаю, що вони будуть шляхом оцих гібридних загроз. Вони будуть періодично створювати оці зони напруженості, зони напруженості, там, наприклад, там на польському кордоні, на литовському кордоні. От ми зараз знову побачили незрозуміло, звідки прилетів безпілотник до Придністров'я, відповідно, Молдова, там Румунія, ну і так далі. Тобто вони будуть постійно намагатися оцим шляхом залякування, шляхом залякування впливати на ті процеси, які відбуваються. Які відбуваються в ЄС, чому тому, що знову ж таки, ми, наприклад, побачили, що е, ну різниця поглядів у окремих політичних діячів, да, у того ж там, наприклад, Орбана, у, у того ж ФІЦО, вони в цілому затягують знову ж таки процес. Знаходження консенсусу всередині ЄС. А я ще раз підкреслюю те, що європейський союз все ж таки працює за принципом консенсусу, тобто всі учасники повинні погодитися із рішенням зараз. Звісно, ця історія з Макроном він, судячи з усього, вирішив так само зайняти своє місце в історії Європи і стати тим лідером, який окреслив, що Європа більше не має якихось пропорцій по відношенню до політики. Так і Росії, але все одно ну типу Франція це не весь європейський союз. Тому звісно, оцей період для нас є ризиковим, тому що ми не знаємо, хто прийде там до влади, відповідно яка буде позиція по відношенню до нас. А в цілому, такі загальні настрої це в окремих державах, там типу Італії. Іспанії, тієї ж Польщі і так далі стосовно необхідності е, припинення е, активної фази бойових дій, вони, виходячи із соціальних опитувань, присутні, і звісно, для нас це додаткові ризики. Хоча з іншого боку, знову ж е, ми бачимо те, що все ж таки Франція, те, що Європа, все ж таки намагається е, опікуватися цим питанням, в тому числі і е, е, військової промисловості, для того, щоб збільшувати кількість. Збільшувати кількість е, зброї, яку вона виробляє. А це для нас все ж таки такий позитивний дзвіночок. А декілька днів тому Путін дав інтерв'ю одному з російських пропагандистів. В ньому знову підіймалось питання ядерної зброї і того, що російська ядерна зброя знаходиться в стані бойової готовності. А російська ядерна тріада краще за американську чи будь-яку іншу у світі. Ну до речі, наскільки я знаю, класичну ядерну тріаду мають лише три країни у світі: це США, Росія та Китай. Ну і тут я нагадаю, що класична ядерна тріада складається з сухопутного, морського і повітряного компонентів. І тут питання: якщо пояснити нашим слухачам, що таке ядерна тріада, ось ну скажімо, доступно. І наскільки реальним у застосуванні може бути російський ядерний шантаж? Е, дуже коротко. Сама боєголовка, тобто ядерний заряд, вона ну вона, звісно, несе практичну цінність, тобто тому, що вона є бойовою речовиною, але цю боєголовку треба доставити. Відповідно, е, окрім того, що необхідно мати оцей бойовий заряд, необхідно ще мати ночі. Сі, які його доставить, як правило, це міжконтинентальні балістичні ракети. Тобто, коли на цю ракету додається оцей ядерний заряд, і чим далі буде летіти ця ракета, відповідно, тим, е, ну, тим більше б є радіус ураження від там держави, яка запустила цей. Цю ракету до е, потенційного об'єкта, на якого буде спрямований ядерний удар. Відповідно, це е, другий важливий елемент, тобто сам носій. І е, ці носії, як правило, ці носії повинні звідкись летіти. І от як ви е, правильно замітили, те, що оця тріада це означає те, що держава повинна мати е, сухопутні установки для запуску балістичних ракет. Це повинні бути це, як правило, якісь шахти. Це повинна бути морська, це як правило атомні підводні лодки. Підлодки, і третє це повітря, тобто це літаки, які можуть виступати у якості у якості носіїв. Тобто, держави повинні мати оці всі для того, щоб мати можливість більшого охоплення ураження у цієї ядерною зброєю. То звісно буде відігравати роль ще й кількість цих ядерних зарядів. Але й те, от наскільки держава спроможна або не спроможна робити запуски з оцих трьох з оцих трьох елементів. Оце і є, оце і є ядерна триада. Те, що стосується Росії, ну знову ж таки, ми говоримо про те, що це рішення в голові однієї взятої людини, і спрогнозувати його в цьому контексті дуже важко, але все ж таки, враховуючи оті от там в цьому ж інтерв'ю, він зазначив про те, яку кількість реформ, типу в середині самої Росії, вони збираються зробити. Вони збира... ну, зробити протягом цього періоду який. Який він надалі буде знаходитися при владі, і мені все ж таки здається, що кількість цих реформ а там є багато будівництва. А ми знаємо те, що ну корупція вона в першу чергу в Росії і будується, в тому числі на будівництві, тобто звідти можна багато коштів собі забрати. Вот. І це трошки не співпадає із стратегією можливої ядерної війни. Тому. Я все ж таки думаю, те, що оця ядерна небезпека на даний момент її прям немає такої, не дивлячись на риторику, не дивлячись на риторику, але це не входить в задачі російської влади, тому що ну багато буде багато буде мас наслідків саме для них е всередині держави. На жаль, час нашої ефіри добігає завершення 10.29 на годиннику, 55 секунд. І я нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему держава-агресор після псевдовиборів. Говорили з нашим гостем, Це Кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету Василя Стуса Максим вами була Ірина Булгакова на все добре. Акцент з Іриною Булгаковою. Сто АФН.